Минуле. Що з дитинства найбільше вплинуло на особистість?
Тут дуже дивний розклад, дуже дивний розклад. А, в мене таке відчуття, що людини не повинно було бути. А, тут таке відчуття, що або загроза при родах була, або якісь труднощі з формуванням плоду, або а, при тих же родах хтось там, умовно кажучи, чуть не помер, або були якісь такі, а, скажіть, я вам скажу, труднощі саме з цим. Я не бачу людину, як би вам сказати, тобто людина, коли а, народжується, вона є такою а, сформованою ячейкою Всесвіту і так далі. Але тут я цього не бачу. В мене людина є, але оцієї сформованої ячейки в світі, не знаю, там в обществі, я її не бачу. Тут дуже багато карт смерті, до речі, і дуже багато карт, скажіть мені, я вам скажу, ем, мертвих, смерті, е, вообще богинь смерті, дві випало. А от і отречення Теофіла, як то, що ми від чогось чуть не відреклися і так далі. Тобто тут от сам момент народження, тут в самому моменті щось не так. От, і надалі о, його лінія життя, вона наразі тяжкіша, не дивлячись на все, да, тяжкіша, ніж, ніж би було, ніж би було, як би вам сказати, в тому моменті, якщо б людина родилася в цій сформованій оболонці для, для цього світу. Я не знаю, наскільки зрозуміло для глядача я це зараз сказав, але, але, але ось так. Тобто його життя могло би бути, могло би бути легшим, могло би бути більш таким насиченим чи що, давайте скажу так, от, аби не оцей момент, тут ще треба би розбиратися, що саме повпливало на оцю саму рождаємость. Чому саме мені кажуть, що його начебто не повинно було бути, або, або він не, начебто не повинен був родитися в принципі своєму. Щось тут дуже дивне.
Чи були в дитинстві або в підлітковому віці значущі події, що вплинули на подальше життя, формування особистості?
Так, значить, по-перше, тут, в принципі, вся значуща подія, яку мені показують, це, в принципі, вся сімейність. Тобто людина, я не бачу своїх батьків, і в мене таке відчуття, що мене не люблять в принципі своєму. Я, я їх або не бачу, або мені їх мало, або мене не розуміють. Таке відчуття, що я в чомусь завжди винен. У мене тут е, козьол відпущення і так далі. Таке відчуття, що я в чомусь завжди винен, а умовно кажучи, знаєте, перепоганив усе життя і так далі. Тобто в мене тут ем, таке Така е, е, атмосфера пригнічення якогось. І це деякий, або деякий час було, або, або ще щось. Тобто таке відчуття, що з моїм приходом щось стало не так, запретний плод. Щось нам стало вже недоступно, стало все по-іншому і стало все не так. Трошечки вся сімейність як будто пошатнулася. І оце саме і є оця вся гнітуча атмосфера і заложила в людині, скажімо так, деякі ем, або комплекси, або погляди на життя в дальнішому.
Як проходили шкільні роки?
Людина достатньо гарно впи-, ну, впітувала знання, людина достатньо гарно, скорше за все, навчалася. В мене тут нема такого, що сказати. Деяке, може бути, було несприйняття, ну, цим шкільним оточенням, однолітками і так далі. Тому що мені більше кажуть, як і по Орфею, так і по монаху Авелю, що людина була більш сама, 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 ну, сама, сама до себе, сама собою, сама отдельним, отдельним этим полуостровом і так далі. А, тобто людина більше до самотності була.
Стосунки з батьками, однолітками.
Я не бачу і прям поганих відносин з батьками, але в мене таке відчуття, що більше в вихованні дитини е, брали участь не мама і не тато. Це могли бути бабу, дідусі або бабусі і так далі. В мене немає оцього якогось близького зв'язку, в мене немає близького зв'язку з батьками в принципі своєму. А мама у нас тут чотири вітру, фальшиві пророки, як момент того, що образ мами в мене, ну, він то, він то є, але немає цього образу саме мами. І чотири вітру, як вона, умовно кажучи, вона де хочеш, але не зі мною. Вот, з татом, з татом тут такого, да, тато у нас був, скоріш за все, знову ж таки, требовательний в плані а, того, що ми тут сидимо і розказуємо, як треба жити, що треба робити, як гарно робити, як не гарно робити і так далі. Але тато у нас теж проходить в кінці по чарівній мазі. Тобто я його і бачу, і не бачу. Тобто таке відчуття, що е, родителі я бачу по якомусь, умовно кажучи, графікому, але основне, основну любов і так далі мені дає ще хтось, але не, не вони. Не знаю, там няні, бабусі, дідусі і так далі.
Теперішнє. Як проявляє свою любов та турботу?
Так, Венера, сладострастие. Людина достатньо любвіобільна, людина достатньо е, емоційна, людина достатньо гарно все проявляє. Я не бачу, щоб він був такий якийсь зажатий і так далі. Тобто, якщо ми, якщо ми ем, відчуваємо якусь емоцію, ми її проявимо. Якщо ми, скажімо так, там, а, нам треба проявити свою любов, ми її проявимо. Тобто тут у мене нічого такого а, дивного в цьому всьому нема, тут все, тут все прям окей, як і повинно, ну, не повинно, а в, в нормі, як кажуть лікарі.
Якою бачить власну особистість?
Що дуже гарно, я не бачу тут якоїсь завишеної самооцінки, що я не бачу тут якогось напускного такого, а, такого чогось, як, як себе вам сказати, напускної якоїсь такої о, значимості. Я цього не бачу. Людина рахує себе достатньо прикладною в плані якому? В плані магічний жезл є і абракадабра. Тобто я можу, я можу щось зробити, я можу щось, знаєте, нам, іншими словами, я можу договоритися, я можу щось винайти, я можу щось зробити. Тобто людина саме от такого чітко, чіткої роботи, саме роботи. Тобто така робоча, робоча лошадка, називаємо це так. Людина більше не про те, щоб просто говорити, людина більше про те, щоб робити. Ну і ми, в принципі, себе таким і бачимо. Монах Авель, в принципі, він його преслідує взагалі. Тобто людина трошечки на своїй волні може здаватися дивним, може здаватися якимось таким незрозумілим, тому що у нас тут своя волна. А от, і, скажімо так, щоб він вішав на себе якісь там умовні ярлики, я, я цього не бачу, щоб вам їх назвати. От, людина, людина творча, давайте назвемо це так. Людина творча, людина так, треба оце зробити, зроблю, треба оце зробити, теж зроблю. Ось якось так.
Як проявляє свої емоції?
Я так бачу, що іноді, скоріше за все, бувають а, деякі перепади настрою, деякі перепади настрою, зміни стану. Зараз ми тут улибаємося, у нас все окей, і тут отак от буквально і все. Людина в деякому гніві, в деякому прям зосередженні і так далі. А, от, з проявленням емоцій, з проявленням, а, я ж кажу, о, оцього всього, тут дуже таких великих а, якихось незрозумілостей нема, все, тут, ну, все, все окей. От, єдине, що можуть бути дійсно ці незрозумілі перепади, не, незрозумілого а, толку, скажімо так. Тобто тут, знаєте, людина трошки сама з собою посварилася, не договорилася внутрі себе, і, і ми випадаємо там якісь такі дуже дивні стани. І, ну, в принципі, все.
Як сприймає свої досягнення та успіхи?
Значить, пан Резніков дуже, скажіть мені, я вам скажу, дуже гарно сприймає свої досягнення, людина радіє, людина радіє, але це, знаєте, це не... Це не в той момент, коли ми себе стверджуємо, да, тим, що, о Боже, сталося. Ні, ми тут дійсно радіємо, і ми, ми можемо бути, ми можемо бути е, корисними, ми, я можу щось приносити, я можу на щось впливати. Тобто в, тут, тут радість за те, що у нас вийшло, в нас сталося, я можу бути корисним в тому або в іншому, в тому або в іншому ділі.
Які має сильні сторони?
А, по-перше, е, значить, по-перше, людина дуже цікавий стратег, але саме переговорний стратег. Я, я поставлю всі питання так, що ти мені видасиш ту відповідь, яка мені потрібна. Саме переговорний стратег і саме, як би, як би сказати, людина вміє поставити навіть очередність питань так, щоб добитися тої відповіді і щоб людина дійшла до того виводу, який саме потрібно. Це по-перше. По-друге, несе-, несерйозна несерйозність. Тобто той вайб, назвемо це так, Фаріон би мене зараз по щам вдарила, <laughs> той вайб, який е, людина видає навіть в переговорах, він скорше за все не такий прям, прям офіційний і так далі, він достатньо дружній. У мене тут антихрист, як сам, ем, як сам, скажіть мені, я вам скажу, е, як придворний клоун, условно говоря, да? Тобто це людина, яка в навіть серйозних ситуаціях може підходити з деяким а, веселим настроєм, з деякими такими а, випадами, може навіть а, цього приколів, умовно кажучи, приколів, аби е, зробити ту атмосферу, атмосферу з людиною, якою, до якої ми там, скажіть, прийшли і так далі, е, розположить к себе. От. Тобто у нас тут достатньо, скажіть, я вам скажу, стратегічний пере, пере, переговорщик, перемовник, не знаю, як це правильно, от, і людина, яка може розположити до себе, в принципі, любого, саме оцим вайбом, який може створити. Так. Невідступність деяка. Тобто ми, якщо не, якщо не вийшло отак, ми спробуємо з іншої сторони, не вийшло ще отак, ми ще з іншої сторони. Тобто людина, людина буде повертатися, повертатися, робити, робити, поки, поки не зробить то, що, то, що від неї треба, або не доб'ється того результату, який треба. Так. Людина достатньо продумана. Тобто ми думаємо на декілька а, а, шагів вперед. Дуже гарно логічні цепочки строє. Знову ж таки підтверджую, що дуже гарно от до себе розполагає. І деякий, деякий погляд у людини, дуже цікавий іноді погляд, який відрізняється від всього і може відігравати дуже цікаву роль. А, тобто, умовно кажучи, ви бачите чорне, ти бачиш біле, я бачу сіре з отакими, отакими, отакими відтінками. Ну, умовно.
Які має слабкі сторони?
Деяку довірливість. Там, де не дуже потрібно би було довіряти. От деяка довірливість є.
Не скажу про комплекс, скажіть мені, я вам скажу, не скажу про комплекс отличника, но є якісь, умовно кажучи, самобичування тоді, коли в нас щось не вдалося. Деякі ж о, о, рамки. Є в людини свої якісь свої рамки, в яких ми, через які ми себе не випускаємо і так далі. Тобто дуже багато своїх же запретів. Таке відчуття, що немає змоги, немає змоги дуже на, на багато, скажіть, я вам скажу, на багато аспектів направити свою увагу. Тобто я своє діло роблю тоді, коли зосереджений на чомусь одному. Моєї уваги не може вистачати на дуже там якихось багато-багато речей. Тобто багато речей під контролем я тримати не можу. Мені треба сюди направити, потім я направлю сюди, потім сюди і потім сюди. Тобто якщо я щось роблю, я зосереджений на цьому. Потім я можу зосередитись на цьому, а потім на цьому. На все зразу – ні. Оце.
Які має страхи та як з ними справляється?
Um, які має страхи? Ну, по-перше, ми дуже, ми не любимо, ми, ми боїмося бути непочутим, ми боїмося бути не, не сприйнятим і непочутим. Ми боїмося того, коли ми не можемо домовитися, да, хоч я ж кажу, да, людина буде знову пробувати, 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 старатися, і ми боїмося не добитися тої цілі, яку я за собою там, скажімо так, поставив. Тобто ми боїмося бути несприйнятим, незрозумілим, скажімо так, да? Ми боїмося втратити, як би це сказати, це навіть не авторитет, втратити оцю корисність, перестати приносити користь якусь, да? Тобто, якщо за мною не буде чітких виповнених задач, мені, ну, да, мені становиться як-то не дуже. Тобто, я як будто щось втрачаю. Тут, тут дуже дивно, дійсно, людина таке відчуття, що от самий великий страх – це тоді, коли тебе не чують, що я не, ну, типу, не можу бути почутим, не можу бути сприйнятим. Тобто це саме таке, саме, саме на поверхні, що мені а, показують так або інакше. Тобто, коли мене не сприймають, я не сприйнятий, я не почутий, я не можу добитися від людини того, що мені треба. От, от це, от це чогось людину дуже ціпляє. Може бути ввиду ситуації в нашій країні, може бути ввиду його, в принципі, тобто, знаєте, це коли, коли в мене є невдача, я дуже сиджу і заганяюся в плані самого самобичування якогось, я заганяюся, що а, я не такий корисний, або це ж, який я, а, скажімо так, спец в цьому, якщо я не зміг чогось добитися. Тобто це підриває авторитет перед а, свіже перед самим собою.
Чи схильний до депресій, нервових зривів?
До депресії ні. Так, до нервових зривів.
Ні. Людина, якщо їй щось там, скажімо так, не подобається, вона або каже зразу, або, як би це сказати, або, або десь утрясає в собі. Сказати, що людина як то випадає в щось, я, я не бачу цього.
Як сприймається оточенням?
До речі, оточення сприймається достатньо гарно. Жертва іскушень. Людина розполагаюча, людина, я ж кажу, той вайб, який він може там создати вокруг себе, достатньо так розполагаючий, я б сказав. А, і знову антихрист, і він теж дуже часто випадає. Тобто людина, до якої можна прийти, там, скажімо так, порадитися, людина, до якої можна прийти за якоюсь допомогою і так далі. Тобто достатньо, достатньо світло, достатньо гарно, достатньо, достатньо дружелюбно все.
Які життєві принципи та цінності є найбільш важливими?
Дивно. Крім, е, крім самореалізації, я нічого не бачу більше. Мені важлива моя самореалізація. І реалізація далі, далі, далі. Щоб у цій реалізації був, була якась динаміка і бу-, було якесь продовження. Більше я нічого не бачу.
Майбутнє. Чи є загроза серйозних захворювань протягом наступного року?
А, можуть бути загострення хронічних хвороб якихось. Більш такого серйозного я нічого не бачу. Але тут здоров'я трошечки шатне.
Чи можливі значні зміни у кар'єрі протягом наступного року?
Ем, таке відчуття, що може бути якась реформа по, ну, умовно кажучи, реформа зміни по, по посадам. Тобто його можуть просто з-, пе-, перемістити на щось інше. Я не скажу, це вище або це нижче, я поки що цього не бачу, чесно кажучи. А от, е, я бачу, що може бути зміщення людини з одної посади на іншу посаду. Отак.
Чого варто остерігатися, на що варто звертати увагу?
А от тут, от, кстати, дуже дивно під, під цим всім, що ми зараз проговорили. Ліліт як моменти розкрадання. Тобто таке відчуття, що варто звернути увагу на тих, хто з тобою працює і хто, і хто там взагалі під тобою ходить. Тобто таке відчуття, що е, е, от, або хтось дуже, дуже негарно відмивав собі гроші за його спиною, якраз таки нижче. Або хтось відмивав щось, або хтось дуже негарно і нечесно, до речі, працює. Тобто, скажімо так, чужими, навіть іншими руками, іншими руками його можуть поставити в позицію козла отпущення. Ну, то, що ми вже з вами наблюдали про ці скандали і так далі, але ще може бути ще щось. Тобто дуже таке відчуття, я не скажу, що це, скажіть мені, я вам скажу, я не скажу, що це зроблено спеціально. Це Це, це людина, яка, це люди, або люди, або людина, яка вирішила трошки нажитися, або, скажімо так, ем, я щас вам скажу. Ай, як би це сказати? Ем, це людина, яка вирішила або нажитися, або люди, які просто, як вам сказати, ну, дуже негарно працюють, не виконують свої обов'язки або зажерлися. Давайте так скажемо. Тобто треба направити увагу на то, що залишається без його уваги. Отак.
Бліц. Чи є вороги в близькому оточенні?
Так, ну, як я вже казав, є ті, хто можуть підставити, по, по суті, людину, да, і, і трошечки не то, щоб знецінити, а дискредитувати. Є ті, хто його не чують, навіть якщо людина там або попереджує, або говорить, і ті, хто її не чують. А, ну, прям, прям ворогів як ворогів, ну, ні. Трошки розпадлючених, да, є.
Чи знаходиться людина на своєму місці?
Розклад достатньо двоякий. Чому двоякий? Я пояснюю. По-перше, Агріппа. Агріппа завжди як вплив, Агріппа завжди як а, той, хто може чогось добиватися. Людина відповідає своїй посаді, скорше за все, як і перемовник, як я кажу, да, що я можу склоняти, я дуже, він дуже хороший оцей ем, стратег в перемовинах і так далі. Але ні, чому ні? Тому що леді Шалот перед мною, о, я можу зосереджуватися, як я казав, да, на одній задачі, потім тільки на другій, потім на третій, на четвертій і так далі. Тобто я працюю гарно, хорошо і прекрасно тільки тоді, коли зосереджений на чомусь повністю, коли я себе повністю віддаю і так далі. А тут, а скоріше, якщо ми говоримо про посаду, треба більше зосередженості на різних питаннях. Отак.
Чи здатен на зраду власних принципів?
Тут дуже по-хитрому. Скажу так. Я не можу сказати чітке да і чітке ні. Я скажу по-іншому. Навіть якщо людина здатна на зраду своїх принципів, вона зробить так, щоб всі були в виграші. Щоб зраджений принцип ні на кого дуже жорстко не вплинув. Отак.
Чи схильний до марнославства?
Сатана. Сказати, що дуже схильний, не скажу, але це то, що приносить мені, ну, мені приємно. Мені приємно, коли там, скажімо так, у мене, о, ну, я, я на слуху, або я на, в людях, або в мене щось там питаються і так далі. Тобто о, це не, не, скоріш не до марнославства, це до того, що мені це приємно. Мені приємно, так, ну, умовно кажучи, широкої публіки увага. Все.
Резюме.
У мене, ну, таке відчуття, що Резніков достатньо хороша людина, правда, только он как-то очень однозадачный. То есть, если вот он хороший переговорщик, то он просто хороший переговорщик. Если он хороший, скажем так, условно говоря, исполнитель какой-то работы, он просто вот рабочая лошадка. То есть он такой какой-то у меня, Хороший, но не, объем, не может обнять много, скажем так. Ну, либо человеку нужно давать четкие задачи. Просто. Так. Так, достатньо поважаючий себе, але не нарцисичний, в принципі, як мені кажуть, е- чоловік. Знаходячися, тут карта раба падає, знаходячися в, я вже казав, в своїх якихось рамках, які, за які ми не можемо вийти, я не розумію в плані чого. А може це а, виховання, може це деяка з дитинства все ж таки а, м, йдуть у ці а, поставлені рамки, але якщо би людина за них трошечки вийшла, було би для нього, було би це якось навіть вигідніше, або людина стала якоюсь об'ємнішою. Я навіть не знаю, як це виразити іншими словами. Так, карта боса у нас тут. Хорошо. Людина, яка дуже, дуже гарно здатна, я вже казав про це, людина, яка гарно здатна впливати на думку людей і а, простроювати а, розговор, і вообще все так, щоб людина прийшла до того самого виводу, який треба їй. Тут у нас бос, який управляє чоловічками. Так. Людина достатньо ерудована, що ли, людина достатньо гарно, багато чого знає, достатньо розумна. Так. Ну, тут о, про емоції, про почуття, такий емоційний, проявляє свої почуття, що дуже гарно. Так, союзник, лідер. Э, вообще, вообще, вот в плані, давайте так, в плані вот дружби, в плані людини як людини, поза політикою і так далі, э, пан Резніков дуже гарний друг і дуже гарний, як би вам сказати, дуже гарна людина, на яку можна покластися взагалі в принципі своєму. Є дещо якісь о, о, такі самобичування. Все-таки в людині деякі самобичування дуже-дуже присутні, особливо хищник. Це коли я деру сам себе, роздираю, скажімо так, особливо і карта воїна в цьому якраз моменті, коли у нас є якась не ця, не побєда, да? Коли ми розуміємо, що у нас щось не вдалося, от тоді приходить в нас самобичування, в принципі, своєму. Ну, така заспокоююча людина і так далі. Все. Це все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.